Ідіть сюди, ідіть, гляньте ж, гляньте, що пишуть, гляньте, що пишуть. Каже, пускати вуличних псів, це де ви псів побачили? Де ви псів побачили? Каже, Боже, ще й, каже, є ото до койки, вони в мене там сплять. Кажуть, що разом не їдять. Ось, дивіться, а? Крекер, комарик. Давай. А ти моя дівчинка. Тепер дамо Редюша, Редя, Редя, ось. Редя, ось. Дай повідкусять зараз. Редь. На, Карюша. О, ти моя девочка, ой, вкусно, да. Да, все. Я, все, все, все. Давай, кушай. Ой, ти мій зайчик, ти мій зайчик. Карюшечка. Карюшечка відкусить зараз пику просто. Так от, кажуть, цілуються ще придурки, якісь там цілуються з собаками. Представляєте, хтось там цілується з собаками? Хтось сюди, які там собаки? Де в кого собаки? В кого собаки є? М? Сидіти? Сидіти? Ти моя дівчинка, ти моя козунька. Ти мамин зайчик, зайчик, давай, зайчику, отак. До маму цьом, маму, маму цьом. Комарочка, маму цьом, маму. Ні, давай маму. Цьом маму. <laughs> Тут нічого нема. Цьом маму. Давай маму цьом. Та не цілуй, кажу. Цьому. Отак, мамі. Отак, мамі. Отак, з усіма поцілувалась, з усіма поцілувалась. На вашу вимогу. Сидіти. Сидіти. Бачите, що пишуть, а? Зайки мої, бачили, що там пише оце цей странний якийсь тип? Пише, що це капець, що це не люди. Отак, а ну, поруч. Опа, добре, молодець. Хто там? Мамин, давай, що, що? Мама перекушай. О, так, о, мій зайчик. Отак, о, хто там не цілується, я не знаю. Хто не цілується, той дурачок. Да? Вкусно. Вони їдять вместе. Мої собаки чистіше за людей. Да? А ну, до мене. Добре. Молодець, молодець, молодець. Понятно? Цілувалася, цілуюся і буду цілуватись. Пускала в ліжко, пускаю і буду пускати. Ти моя зайка. Хай роздивляться, ото що, як треба з собаками. О, ти мамин. Зараз позалазять отам ті ото, що не люблять, а я люблю. Последня. Опа, моя дівчинка. Ти моя хитрулька. До побачення.